Депутати обласної ради вважають, що ініціатива Міністерства доходів і зборів розпочати реальний процес оподаткування грошових переказів з-за кордону не допоможе наповнити казну. Радше навпаки.
Це абсолютно не приведе до заповнення бюджету, а навпаки, буде сприяти лише тінізації грошових переказів.
Обласні обранці у своєму зверненні пропонують підтримати відповідний законопроект нардепівської групи «Львівщина». Цим документом пропонуються зміни, відповідно до яких перекази від членів сім'ї першого ступеня спорідненості, а також опікунів та піклувальників, які виконують функцію осіб, що утримують іншу фізичну особу, оподатковуватимуться за нульовою ставкою.
Щоб ця ставка була нульовою для, наскільки я розумію, для осіб, котрі працюють, для осіб, котрі перебувають в родинному зв'язку першого ступеня, то, власне, таку версію треба підтримати. Бо якщо ми не підтримаємо таку версію, то податкова далі буде гнути своє і вимагати 15 чи 17%.
Понад те, кажуть в облраді, норма податкового кодексу, що накладає стягнення на гроші заробітчан, суперечить міжнародному законодавству.
Цей законопроект, він суперечить і міжнародним нормам, оскільки трудові доходи оподатковуються за місцем реєстрації роботодавця, тобто в тій країні, де працює людина, а це не роботодавець, а це, очевидно, не Україна.
За звернення до парламенту та керівників держави з вимогою скасувати норму податкового кодексу проголосував 71 обласний обранець. Депутати сподіваються, що їх ініціативу підтримають як парламентарі, так і перші особи держави, адже це питання для Львівщини є дуже актуальним. Лише за офіційними даними на заробітках за кордоном перебуває кожен десятий мешканець області.